Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про касу та РРО» з адвокатом Богданом Янківим та командою 7eminar Ком. У цьому відео обговоримо, чи може неподача обов'язкової звітності про використання РРО та ПРРО стати підставою для податкової перевірки і, звичайно, обговоримо, про яку ж звітність йде мова. Перелік всіх можливих звітних документів, які подаються під час застосування РРО чи ПРРО, визначає головний закон, що регулює питання фіскалізації, а саме Закон України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Зокрема, пункт сьомий статті третьої згаданого закону визначає, що суб'єкти господарювання зобов'язані подавати до контролюючих органів звітність, пов'язану із застосуванням реєстратора розрахункових операцій та розрахункових книжок не пізніше п'ятнадцятого числа кожного місяця. Водночас пункт дев'ятий статті третьої закону каже, що суб'єкти господарювання зобов'язані щоденно створювати у паперовому або електронному вигляді фіскальні чеки у разі здійснення розрахункових операцій. Тут йде мова про зет-звіт. У нас є чотири основні варіанти розрахункових документів, які ми можемо формувати, і за результатами їх формування можуть бути різні звітні документи. Фіскальні чеки через РРО, фіскальні чеки через ПРРО, видаткові та прибуткові касові ордери, а також розрахункові квитанції через книгу КОРО. У разі проведення фіскалізації через РРО чи ПРРО ми подаємо зет-звіти в процесі закриття зміни. Якщо ми працюємо через КОРО, який працює із РРО, або ж КОРО, який працює без застосування РРО, подаємо в податкову місячний звіт щодо КОРО. Прибуткові та видаткові касові ордери реєструємо у журналі реєстрації касових ордерів. Ми звикли до того, що завдяки автоматизації подавати денні зет-звіти за результатами роботи РРО чи ПРРО досить просто. Достатньо нажати одну кнопку завершення зміни касира і все. Зет-звіт автоматично сформується та одразу ж відправиться на сервер до Д П С. Більше того, програмні РРО навчилися навіть автоматично закривати зміну, якщо ви це забули зробити до кінця дня, щоб запобігнути штрафним санкціям. Якщо не подати звіт про застосування КОРО або ж фіскальних звітних чеків щодо РРО, то пункт десятий статті сімнадцятої закону про РРО передбачає штраф у розмірі тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто п'ятсот десять гривень. Причому зверну увагу, що ця штрафна санкція застосовується за кожен неподаний звіт, а не один раз на всю перевірку. На жаль, перевірка може помітити велику кількість таких неподаних звітів, і за кожен звіт буде застосована окрема штрафна санкція. Хочу також нагадати, що якщо ви все ж таки користуєтеся книгами КОРО для офлайн роботи, то наказом Мінфіну номер тринадцять від двадцять першого січня шістнадцятого року затверджено окремий порядок подання звітності, пов'язаної із КОРО.
Така звітність подається щомісяця до п'ятнадцятого числа разом із книгою КОРО, проте неподання таких звітних документів може не лише спричинити штраф. Справа в тому, що такий штраф неможливо накласти без фактичної чи документальної податкової перевірки. Тому чисто технічно, якщо податківці будуть бачити по своїх системах і базах даних, що у вас є зареєстровані реєстратори розрахункових операцій чи книги КОРО, але звітність не подається, це одна з підстав для призначення перевірки та застосування таких штрафів за її наслідками. Орієнтовний шлях податківців при накладенні штрафів наступний. Спершу на камеральній податковій перевірці інспектор може бачити пропуски у поданні звітних документів щодо РРО чи КОРО. Якщо ці дії системні, це може стати підставою для підготовки доповідної записки та отримання наказу на фактичну чи навіть документальну податкову перевірку. І далі вже на цій фактичній чи документальній податковій перевірці формується акт податкової перевірки, в якому виявляють та описують порушення, і на основі цього вже формується податкове повідомлення рішення, в якому вже визначається конкретна штрафна санкція за виявлені порушення, які можуть бути пов'язані як з РРО чи КОРО, так і супутні порушення. Наприклад, наказом номер чотириста сорок чотири, що затвердила Де Пе Ес України, складено примірний перелік операцій, що можуть свідчити про ризики діяльності платників податків. І серед таких ознак перелічені наявність зареєстрованого реєстратора розрахункових операцій за відсутності обсягів реалізації товарів чи послуг через такий реєстратор розрахункових операцій. Також там є така ознака, як невідповідність суми сплати акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів розрахунковій сумі цього податку із суми загального продажу таких товарів, проведеної через РРО чи ПРРО. А також третя ознака – невідповідність даних звітності реєстратора розрахункових операцій та обсягів постачання, зазначених у деклараціях з податку на додану вартість. Як ми можемо бачити, із проаналізованого матеріалу податківці мають і технічні можливості стежити за поданням звітних документів із РРО, ПРРО та КОРО, та мають можливість штрафувати за неподачу таких звітних документів. Однозначно, що системне неподання таких звітних документів може стати причиною податкової перевірки, адже штрафи можуть бути накладені виключно та тільки в межах такої фактичної чи документальної перевірки. Більше того, оскільки податківці вважають серед своїх ознак ризиковості платників податків певні невідповідності даних із РРО та ПРРО та його діяльності, це означає, що у процесі перевірки питання неподання звітності щодо розрахункових документів вони сподіваються знайти й інші супутні порушення податкового законодавства, які є в конкретного підприємця. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар Ком, якщо ще досі не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно.
Крім того, якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на Бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання та щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого корисного помічника, ставайте передплатником Бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх актуальних законодавчих змін. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.